Він був людиною з великої літери, був інтелігентом і до останнього подиху боронив Україну. дванадцятого жовтня в бою на Донеччині загинув кам'янчанин Сергій Сєдих. Про скорботну втрату сповістив міський голова і висловив глибокі співчуття рідним чоловіка.
Сергій Сєдих навчався в індустріальному технікумі, закінчив Дніпродзержинський державний технічний університет та працював на металургійному комбінаті. У Сергія було багато друзів, адже він був надійною людиною і в будь-яких ситуаціях приймав правильне рішення.
Хороший, добрый человек. Знаете, небо, оно всегда забирает лучших, к сожалению. Вот ушел очередной наш брат в небесную уже тысячу, не знаю сколько. И сегодня сорок дней, как мы помним наших ребят, которые погибли недавно, шесть бойцов. Война, она вот такая война. Помните о тех, кто погиб за свободу Украины, и помогайте тем, кто еще жив. Слава Украине!
Для командира це був найкращий боєць, який був радником, стратегом та не мав страху.
І на всі завдання ми з ним ходили, починаючи з штурмів літніх і закінчує дванадцятим числом. Був відважним, дуже відважним і побратимом надійним. Тобто герой. І відзнаку йому вручили за геройські вчинки, а, на жаль, посмертно. Тому я що можу сказати? Такі герої не вмирають, вони живуть в наших серцях, в наших душах. Так що слава Україні, хлопці, герої не вмирають.
В останній шлях прийшли провести рідні, побратими та близькі. У Сергія залишилася донька та мати. Панахіда проходила в козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України. Поховали героя на алеї героїв кладовища соцміста. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою.